Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Опалювальний сезон стартував в Одесі. Тепло вже з'явилось в лікарнях, садочках, школах та інших установах комунального підпорядкування. В другу чергу підключать житлові будинки. Для цього вже починають запускати котельні.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до а, керуючих компаній, до О С Б Б, Ж Б К нашого міста. Відкривайте засувки на ваших будинках для того, щоб а, наші котельні якомога, якомога швидше мали можливість подати тепло в ваші будівлі. А, тому ми працюємо, все буде поетапно. Як завжди, цей процес займе десь близько десяти днів. Ну і в будь-якому випадку всі будуть з теплом.
п'ятдесят п'ять пунктів незламності на базі рятувальних частин Де Ес Ен Ес вже готові до роботи в Одесі та області. У разі відключення електроенергії там є усе необхідне – тепло, генератори, їжа та навіть інтернет. Рятувальники кажуть, минулого року такі палатки користувались попитом, тож подекуди людям не вистачало місця, їх запрошували до пожежних частин. Цьогоріч пунктів незламності більше, подумали рятувальники і про дітей та навіть немовлят. Тому в кожній палатці є пеленальні столики та ігрові зони.
В минулому році були моменти, коли не було ні інтернету, ні зв'язку. Є на місцях старлінки для того, щоб люди могли зв'язатися зі своїми близькими, якщо доведеться. Ну, тобто все для того, щоб людина прийшла і почувала себе у безпеці. Мінімальне якесь харчування, змога зробити каву, чай собі і бути на місці.
Ес Бе У викрила нову схему для ухилянтів, яку на Одещині організувало міжнародне угруповання. Зловмисники довозили своїх клієнтів до кордону на власних авто або таксі, а потім переводили їх за кордон лісовими стежками або понтонами через річку. До складу банди входив одесит-кримінальник на прізвисько Бастіон та двоє його спільників-іноземців. Для пошуку клієнтів зловмисники створили телеграм-канал. При цьому гроші за свої послуги просили переказувати у криптовалюті. Ще одного інформатора Еф Ес Бе затримала Служба безпеки України у Миколаєві. На початку вторгнення чоловік виїхав за кордон, але у березні цього року повернувся до України, аби допомогти росіянам. Для них він шукав локації військових аеродромів з бойовою авіацією Зе Ес У. Дистанційну комунікацію з росіянами агент підтримував через зв'язкових. Одним із них виявився прокремлівський блогер Сергій Лебедєв на псевдо Лохматий, який перебуває у тимчасово окупованому Донецьку. Нині затриманий під вартою, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
В Одеській та Херсонській областях згодом почнуть роботу мобільні центри зайнятості. Це спеціальні транспортні засоби, забезпечені сучасною технікою, меблями, генератором, засобами зв'язку тощо. Оснащення мобільного центру дозволяє проводити консультації та тренінги, ярмарки вакансій та презентації роботодавців. Наразі такі мобільні центри вже почали працювати у віддалених громадах Донецької, Миколаївської та Харківської областей. Місцеві мешканці можуть отримувати послуги без відвідування центрів зайнятості. Їм надають індивідуальні та групові консультації з питань працевлаштування, отримання допомоги по безробіттю, оформлення ваучерів на навчання, можливостей участі в грантових програмах для започаткування або розширення бізнесу. Очікується, що такі центри допоможуть пришвидшити відновлення економіки. Ремонт корпусів Одеської політехніки після російського обстрілу обійдеться у понад тридцять три мільйони гривень. Відповідні тендери навчальний заклад опублікував у системі «Прозоро». Найдорожчим вийде ремонт будівлі корпусу О, його вартість майже тридцять два мільйони. Капітальний ремонт повинні закінчити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас у жовтні на фейсбук-сторінці університету опублікував прохання про допомогу. Як значиться у пості, політеху потрібні донати на придбання ноутбуків, стаціонарних комп'ютерів, зарядних станцій та іншої техніки. Нагадаю, будівлі політехніки пошкодило вибуховою хвилею внаслідок обстрілу у ніч на чотирнадцяте червня цього року. Додам, в Одесі також відремонтують будівлю Суворівського райсуду, яка теж постраждала внаслідок одного із обстрілів. Роботи обійдуться понад півтора мільйона гривень. Закінчити ремонт повинні до кінця цього року. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.